Сьогодні середа і рубрика «Час вивчення Божого Слова». Це той час, в який ми посилюємо свої бажання, десь себе підбадьорюємо ще більше погрузитися в істини Священного Писання, які тримають нас на плаву цього життя. Слава Богу. Це прекрасний час насправді. Це той час, який нас мотивує служити Господу. І ось сьогодні я буду трошечки говорити про цей мотив, про те, що нами рухає по життю, що нами рухає по шосе служіння Господу. Це дуже важливо. Насправді, мотиви, вони важливіші наших вчинків. Наші вчинки – це можуть бути свідомі театральні дії, які направлені для того, щоб там замилити очі тим людям, які повинні, з нашої точки зору, побачити те, що мають бачити. Але насправді Бог, він в Біблії названий серцезнавцем. І чистота серця, чистота мотивів важливіша за зовнішні вчинки, які можуть виглядати добрими. Ось тому Христос фарисеїв називав фарисеями. Вони ззовні виглядали для всіх людей порядними, праведними, чистими, а всередині вони були сповнені неправильних мотивів, неправильних ідей, які ними рухали. І тому ми, як церква, повинні очищатися, повинні рухатись саме на основі біблійних цінностей, маючи правильні мотиви, які будуть збагачувати наше духовне життя і будуть свідченням Божої присутності в нас, слава Богу. Добре, ну, говорячи про мотив, да, мотив служіння Господу, слідування за Богом, ми повинні зрозуміти, що будь-які мотиви, вони народжуються з глибинних відкриттів, які ми отримуємо, так, ось, або від знань, або від інформації, яку ми отримуємо з тих чи інших джерел. І тому християни повинні отримати інформацію з першоджерела, зі Слова Божого, з Писання. Завжди все, що отримуємо ми як інформацію або як знання, повинні перепровіряти, чи є в цій інформації правильна основа, наявність істини, і тоді будувати своє життя. Християни – це думаючі люди, слава Богу. Ми з вами є тими, хто вміє аналізувати і вміє зробити правильний аналіз, зробити все від себе залежне, щоб не бути обманутим. Я вірю, що це нам прекрасно вдасться. Чому? Тому що наш Бог, він Бог мудрості, Бог, який не залишає тих, кого покликав до діла служіння, і ми повинні про це пам'ятати. Все, що ми можемо досягнути, це лише Божою силою в нас. І це і є життя віри. Якщо ви хочете жити вірою, то ви повинні зрозуміти, що віра – це те, що людина може продемонструвати своїм словом, своїм ділом, і в відповідності всі ці слова і діла, вони йдуть з внутрішніх переконань, ось які ми отримуємо в близьких відносинах з Богом. А якщо цих переконань насправді немає, то рано чи пізно все таємне, воно стане явним, як говорив Христос. Тому в першу чергу головне дбати про мотив, і тоді все буде природнім чином. І слова будуть виходити природнім чином, бо чим серце наповнене, те говорить уста, і вчинки будуть відповідати чистоті наших мотивів. Ось. Тому от ми сьогодні трошки про це більше поговоримо. Нагадаю вам, що ви можете підтримати цей ефір вподобайкою і репостом, якщо вам подобається моя рубрика. Також коментар, звідки ви нас дивитеся, або просто коментар якийсь допоможе цей ефір побачити іншим людям. Також можете поділитися ним в групи, де вивчають Слово Боже, де цей контент буде цікавий. Ось буду вам вельми вдячний. Добре, продовжуємо. Ми говоримо про що? Ми говоримо про мотиви у служінні Господу, бо що нас мотивує, яка у нас мотивація до служіння. Ось. І я вірю, що ця мотивація, вона визначає все. Наші слова і вчинки, я повторюсь. Ось. Відкриємо давайте з вами Євангеліє від Івана і прочитаємо наступні слова. Сподіваюся, що це сьогодні буде для всіх, хто приєднується, мотивуючим словом, духовно збудовуючим. Я вірю, що кожне слово з Писання, якщо над ним роздумувати, якщо аналізувати в правильному дусі, завжди збудовує, завжди наповнює життям, силою. Тому це прекрасний час. Колись Марія обрала кращу частку, як сказав Христос. Вона слухала проповіді Христа, сидячи у його ногах. Він проповідав, і вона насолоджувалася цією проповіддю. Вона насолоджувалася тією мудрістю, яка виходила з уст Христа. І коли я знаходжу час, щоб слухати інших мужів та жінок Божих, ось, і коли це, це відбувається, да, цей процес навчання, я знаходжу в цьому насолоду, тому що я допомагаю собі в розвитку, запускаючи процеси, які в моєму розумі, в розвитку мого мислення, вони розширяються, вони стають ну, набагато, скажімо, просторнішими, більш охоплюючими, ніж автор проповіді чи автор тої чи іншої промови він подає. Чому? Тому що Дух Божий працює в наших серцях навіть більше, ніж може охопити проповідник. Проповідник може дати тільки посил, який запустить процеси правильних роздумів, які Господь хоче, щоб ми занурились. Тому комусь зараз з цього ефіру потрібно тільки декілька речень, декілька фраз, які допоможуть вам запустити правильні процеси духовного збудування, правильні процеси роздуму над священним писанням. Ось, і вони вам допоможуть збудувати життя правильно. Вони вам допоможуть зміцнитися в духовному плані. Чому? Тому що ми маємо потребу в щоденному слові. Ми маємо потребу в слові від Господа як зранку, в обід і ввечері. Немає значення, коли ви дивитеся, немає значення, як зараз склалися обставини навколо вас. Якщо ви прийняли рішення збудовувати своє життя, то кожна проповідь, кожне післання з увагою прийняте вами, з правильною оцінкою проаналізоване, завжди принесе так чи інакше користь для вас. Чому? Тому що мислячі люди, вони навіть ті істини, які до кінця, з якими до кінця людина не згідна, вона все одно звідти може щось взяти для, ну, як посил для роздумів. Звичайно, краще, щоб будь-яке післання, воно мало вже свою, ну, вже спричинило ефект через дієвість післання. Я вірю, що ці проповіді, вони саме це і створюють у вашому житті, тобто посилюють духовну позицію, посилюють ті відкриття, які вам вже дав Господь, або дають вам можливість отримати нові відкриття і утвердитись в них. Алілуя. Але найбільше молюся, щоб любов Христа і мудрість Христа, присутність Духа Святого посилювались під час просто прослухування або перегляду цих проповідей, цих ефірів. Ось. Перепрошую. І зараз, закінчуючи процес розсилки в наші партнерські групи по різним додаткам в інтернеті. І продовжу далі. Слава Господу! Наш Бог великий, Він всемогутній і Він допомагає нам. Ось, допомагає нам у розповсюдженні слова і в тому, щоб проповідувати слово безстрашно. Добре, продовжую. І ще раз дякую, що ви сьогодні зі мною. Ось, слава Господу. Йдемо далі. Євангеліє від Івана, 15 розділ, прочитаю 26 вірш. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене, та засвідчите і ви, бо ви від початку зі мною. Дуже, дуже важливо звернути на цей вірш увагу і взяти головну суть. Дух Святий зараз на цій землі навчає кожного, хто віддав Господу Ісусу Христу своє життя. Кожного, хто старанно намагається пізнати волю Божу через Слово Господнє. Дух Святий допомагає, укріпляє, зміцняє. Він з вами, Він поряд з вами, Він у ваших серцях, Він ваш вчитель. І навчає Він наступних істин. Він навчає істини, які прославлять Христа, які вас будуть мотивувати до правильних дій. Я повторюю, сьогодні ми говоримо про мотивацію до служіння. І будь-яке відкриття від Духа Святого, воно завжди мотивує нас служити Господу. Воно завжди нас мотивує до правильних рішень, які на збудування церкви і для слави Христа. І тут говориться, що коли Втішитель прибуде від Отця, це я пошлю вам, це Дух Святий, це Дух правди, який буде правду говорити. І він засвідчить про мене. Тобто любі відкриття, любе вчення від Духа Святого, воно буде що? Воно буде посилювати позицію Христа, воно буде посилювати позицію Церкви Божої, воно буде мотивацією служити Богу, воно буде мотивацією прославляти Бога. Таке відкриття, воно завжди буде для вашого особистого духовного збудування. Людина, яка отримує відкриття від Духа Святого, завжди отримує відкриття, яке прославить Христа, а Б, вона буде сама духовно збудована цим відкриттям. Це відкриття не буде руйнувати роботу Христа, не буде завдавати болі дітям Божим. Ось, звичайно, будуть різні ситуації, звичайно, будуть, можливо, десь в фізичному світі неприємні рішення, коли нам потрібно буде від'єднати себе від того, що не подобається Господу. Але все це для слави Бога. Все це обернеться в чудове свідчення і в кінці кінців прославить Христа і допоможе посилити вам життєву позицію, щоб не впасти, щоб устояти, щоб прославити Господа. Ось і нам важливо зрозуміти, що відкриття від Духа Святого, вони прославляють Христа, вони мотивують нас служити Господу, вони завжди збудовують, а не руйнують. Давайте відкриємо далі 16 розділ, ми прочитали з 15 і прочитаємо 13 і 15 вірш. Так, ми бачимо тут подібні слова, які ми читали в 26 віршу 15 розділу. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене. Чуєте, Христос говорить, що Дух Святий буде прославляти Ісуса, Його, Христа. Далі. І все, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що Він візьме з мого та й вам сповістить. Роблю акцент зараз знову на 14 вірші, 16 розділу. Він прославить мене. Говориться про Духа Святого. Ті, хто отримує відкриття від Духа Святого, наскільки це прославляє Христа, наскільки це допомагає вам укорінитися в святому образі життя, в збудовуючих факторах, які сприятимуть вашому покликанню, сприятимуть вашому духовному зросту, які допоможуть вам мати благотворний вплив на інших людей. Всі відкриття від Духа Святого, які специфічні, які тільки на якийсь міфічний або, знаєте, якийсь <laughs> фантастичний сценарій вашого особистого духовного зросту в лапках, це дуже, дуже така хитка і ненадійна лінія розвитку. Чому? Тому що будь-що нам відкрито, все, що нам відкрито Духом Святим, воно має в собі головну ціль прославити Христа. Друге, воно допомагає нам триматися правильної позиції у Христі. Це повага до братів та сестер, це повага до ближнього, це здоровий біблійний підхід до служіння і до, найголовніше, до нужд тих людей, які поряд з вами. Христос завжди прославиться в правильній поведінці. Поведінка, яка не прославить Христа, це поведінка, яка зневажає того, хто поряд з тобою.
Ми знаємо притчу про доброго самарянина. В цій притчі ми бачимо дуже повчальні речі, дуже повчальні істини, які допомагають нам зрозуміти пріоритети в житті і побачити справжню науку Бога. Справжня наука Бога, вона не направлена на якийсь особистий добробут людини, а на те, щоб Христос був прославлений. Не на вчення саме як заради вчення, а на те, щоб будь-яке вчення прославило Христа, будь-яка поведінка прославила Христа. І якщо ми маємо з вами відкриття від Духа Святого, воно завжди прославить Христа. І ми бачимо, що самарянин, який, добрий самарянин, який не пройшов мимо страждущої людини, він був признаний як той, хто поступив вірно, який вчинив за Божим керівництвом, який пройшов оцю пастку, в яку потрапили попередники його, так, левити, священники, які дбали про ніби правильні речі, але вони не звернулися до Духа Святого, до Духа Правди. Вони не відчули його керівництво в потрібний час і, відповідно, не прославили Христа. Їхнє заключення, воно, можливо, було виправдання для них, але воно не прославило в кінці кінців Бога. В цій історії ми бачимо, що самарянин обрав те рішення, яке в кінці кінців прославило Бога. І це дуже важливо. Чому? Тому що його мотивація була вірна. Його діло служіння, воно в кінці кінців прославило Христа і стало прикладом для нас з вами сьогодні. І тому давайте будемо людьми, які вміють аналізувати своє життя та служіння, вміють аналізувати своє відкриття і аналізувати в першу чергу саме на спроможність внаслідку цього відкриття прославити свого Творця, прославити нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо ціль перебування Духа Святого – це прославити Ісуса в нас, слава Богу. І це дуже важливо. Ви пам'ятаєте, коли навіть відбувалися революційні речі такі в Церкві Божій, да, от ми пам'ятаємо реформатора Мартина Лютера, який пішов проти величезної системи, проти церковної системи, яка фактично узурпувала представництво духовної влади, представництво церкви, да, і зайняла позицію беззаконня, будучи церквою Бога на землі, а так не повинно бути. І коли реформатор, скажімо, ми беремо вже безпосередньо зараз Мартина Лютера, він отримав відкриття, що людина рятується по вірі в Ісуса Христа, а не через свої вчинки, через свої діла. Коли Мартин Лютер отримує це відкриття, він що робить?
Він починає про це говорити. І все це починає прославляти Ісуса. Все це допомагає з більшою відвагою, таким пилом служити Ісусу Христу на цій землі. Такі відкриття, вони, можливо, не подобалися релігійним людям, вони не подобалися, можливо, цьому світу, але вони прославляли ім'я Господа Ісуса Христа. Вони возгрівали чисті і правильні мотиви служіння Богу, служити Богу в правді, в дусі правди, в дусі правди, в Дусі Святому. І от оця мотивація до служіння, вона робила віруючим сильними, відважними, сіллю і світлом в цьому світі. І вона завжди прославляла Христа, тому що це вчення, що спасіння приходить по вірі, а не по ділам, воно прославляло Христа. І воно до сих пір прославляє Христа. І за нього ми можемо ухопитися, його ми можемо проповідувати, його ми повинні розповсюджувати. Це вкрай важливо, брати та сестри. Ми сьогодні є тими, хто є голосом правди, голосом Духа Святого на цій землі. І будь-які відкриття від Духа Святого, вони завжди прославлять Христа. Вони завжди матимуть в собі ціль, мотивація до правильних діл, до Божих діл і результат – слава Господу Ісусу Христу. Той результат, який завжди, завжди окупиться нам, навіть якщо він виглядає не самим привабливим з земної точки зору. Бо те відкриття, якщо я вже згадав про Мартина Лютера, воно виглядало неперспективним для Лютера. Чому? Тому що він зазнавав переслідувань, він звинувачувався в багатьох речах, але серце його було захоплене біблійною ідеєю, спасінням по вірі. Він готовий був рухати цю ідею, незважаючи на всі заборони, незважаючи на всі переслідування, незважаючи на всі перепони, які були на його шляху. Чому? Тому що він знав, що це відкриття прославить Христа. І якщо ви розумієте, що ви маєте якусь місію на цій землі, якщо ви розумієте, що ви отримали відкриття від Духа Святого, то вас утримає на шляху служіння саме оце розуміння, що те, що ви робите, воно прославить Христа. Це найголовніше в житті. І я вірю, що багато з вас сьогодні відновлюють своє сімейне життя. Чому? Тому що це прославить Христа. Ви вірите в зцілення свого тіла. Чому? Тому що це прославить Христа. Ви робите те, що ви робите. Чому? Задайте собі питання. Тому що це прославить Христа. Якщо ви не відповісте собі на це питання і не скажете, що це прославляє Христа, то ви можете зупинитися в служінні Господу. Ви рано чи пізно почнете сумніватися, і ваше покликання, ваші діла, вони не будуть приносити вам радості. А радість в серці возгрівається саме тоді, коли ти розумієш, що приносить твоє служіння, що приносить твої дії. Якщо твоє відкриття, твої слова, твої дії, твоє служіння прославляє Христа, ти не даремно трудився. Ти, як апостол Павло, можеш в кінці свого життя або в кінці виконаної місії сказати: я завершив свою місію, я завершив своє діло, і я радію з цього, тому що я віру зберіг. І це вкрай важливо, брати та сестри. Це те, до чого ми прагнемо, це те, що нам допоможе в житті, як ніщо інше. Але якщо ми маємо невірні мотиви у служінні Богу, або ми маємо відкриття, які не прославляють Христа, то ці відкриття, ці ідеї, вони далеко нас не заведуть. Вони мають в своїй основі егоїзм, егоцентризм або жагу до неправильних шляхів збагачення, до позиції влади як такої самої. Да? Ось, але позиція влади в житті християнина, вона має бути лише з одною мотивою, з одним мотивом, з однією ідеєю. Це прославити Христа на ще більшому рівні, маючи ще більший вплив. І таким чином ідея людини, яка піднімається на ієрархії влади, поширити вплив імені Ісуса Христа, розширити позицію церкви в тій чи іншій, скажімо, місцевості чи в тій чи іншій країні. Якщо Господь відкриває вам двері в якесь місто, в якесь поселення, або, можливо, якусь країну, це з однією ціллю, щоб там прославилося ім'я Христа. І будь-які відкриття, будь-які ідеї, вони мають в собі ціль. Будь-яке вчення від Духа Святого, воно має в собі ціль прославити Христа. Євангеліє проповідується, щоб прославити Христа. Алілуя. І це вкрай важливо. Все, що ми робимо, все повинно прославляти Бога, бо все для Нього, від Нього і через Нього. Пам'ятаємо про це повсякчас. Це зробить нас сильними. Це упрочнить нашу позицію в служінні і позицію в тілі Христа. Тому що Господь довіряє своє служіння вірним. Що потрібно знайти в служителю? Те, щоб він залишався вірним. Те, щоб він перебував вірним. Алілуя.
Перебував у вірності Богу, дотримуючись Його слова, будуючи все на основі відкриттів, які прославляють ім'я Господь. І я вірю, що ви є такими служителями. Ви є тими, хто може сміливо йти і виконувати свою місію, може, якщо потрібно, аналізувати свої слова, вчинки, свої відкриття саме на наявність цієї складової, чи прославляє мої відкриття Христа, чи воно просто відстоює мою точку зору в спорі з іншою людиною. Чи я хочу прославити Христа своєю поведінкою, своїми словами, своїм відношенням до тих, хто поряд зі мною? Чи ні? Чи я просто відстоюю свою точку зору, свою амбіцію, свої погляди? Я вірю, що Церква Божа, вона збудована саме на відкриттях, які прославляють Христа, які народжуються в серці справжніми щирими мотивами під керівництвом Духа Святого. Саме Дух Святий народжує в наших серцях справжні відкриття, які бережуть нас на дорозі служіння Богу і посилюють духовну позицію, посилюють силу, силу Божу в нас. Алілуя. Я хочу бути християнином, який ходить в силі Божій. Я вірю, що ви хочете бути християнами, які ходять в силі Божій, які демонструють силу Божу, які прославляють своїми відкриттями і життями Спасителя, прикрашають науку нашого Бога. Алілуя. І ми це можемо зробити, тому що Бог в нас, а ми в ньому. І силою Духа Божого ми перемагаємо все. Тому що той, хто у нас, більший той, хто в світі. Алілуя. Давайте молитися. Давайте молитися і будемо зміцняти свою духовну позицію, позицію в ньому. Алілуя. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, щоб в істині справжні відкриття, які нас підбадьорюють в житті, вони прославляли Тебе. Хай вони будуть народжені в наших серцях Духом Твоїм Святим. Нехай відкриття про те, що Ти бажаєш нам здоров'я, що Ти цілитель, Ісусе, вони посилюються, відкриваються зараз в чиєму серці. І твердо укоріняються в життях тих людей, які мають потребу в цьому надприродній дії, в цьому дійстві з небес. Ти цілитель. Ти є той, хто створюєш все необхідне для чуда, надприроднього виявлення божественної сили, цілющої сили. Ти відновлюєш в організмі кожну клітину. Ти наповнюєш нас своєю силою. Ті, хто надію складає на тебе, вони обновлюються в силі. І ти маєш силу, Господь, обновити. Я молюсь, щоб це відкриття від Духа Святого сьогодні обновилося з новою силою у житті тих людей, і це прославило Тебе, Ісус. І нехай хворі люди, які зараз потребують сили Твоєї, отримають силу Духа Святого, укріпляться в Тобі в ім'я Ісуса. Також, Господь, я благословляю кожну людину, яка зараз очікує від Тебе керівництва, допомоги своєчасної. Дорогоцінний Дух Святий, являй себе в своїй мудрості, в силі, як учитель. І я вірю, що Твоя мудрість, вона приходить в питанні фінансів, в питанні відносин, сімейних відносин, відносин між людьми. Нехай Твоя мудрість збудовує, укріплює, зміцнює і прославляє ім'я Господнє, ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Господь, за силу Твою, за славу Твою, за Твоє помазання. Алілуя. Помазання, яке збудовує нас, яке прославляє Твоє святе ім'я Ісус. Алілуя. Будь возвеличений, Господи, будь прославлений. Алілуя. Амінь. Амінь. Слава Господу. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую, що ви збудовуєте своє життя та служіння на основі, яка ніколи не дасть тріщину, яка ніколи вас, на якій вас не захитає. Чому? Тому що Христос Ісус є скелею. Будуючи на цій скелі, будуючи на цьому камені, ми з вами на вірній основі, на вірних відкриттях. Вони прославлять Христа і допоможуть нам на цій землі, на своєму життєвому шляху бачити перемоги, бачити руку Божу, своєчасну допомогу. І цим ми будемо прославляти нашого Спасителя. Тримаємося цього шляху і прославляємо Христа. Божого благословення і до нових зустрічей.